Відповідати на запитання, яке я буду адресувати пану Бурбаку. Е, конкретно, які уроки ви винесли зараз з програшу останнього? <clears throat> І друге питання. Ви говорите, у вас конкуренти і, ну, як вони, ще ваші е, вороги, вороги знаходяться, знаходяться у партії регіонів, котра сотворила зараз е, ну, рідне місто.
Опонент. Ну, вороги ви, ви назвали. Ми опоненти, будь ласка.
Але серед ваших друзів активно е, виступила на підтримку рідного міста е, Оксана Продан. Вона навіть не скривала своїх емоцій від вашого програшу. Так само, як Папієв не скривав. І вони тут об'єдналися. Вона також буде у, у вас там у Буковині? І голосувати буде за, за те, щоб у нас проходило.
Чи комфортно вам працюється?
Та, щоб, <laughs> щоб у нас були тут вибори мера. І до вас, пане мер. Скажіть мені, будь ласка, краще всіх ви знаєте свого колегу Пазюка.
Бо він мер. Був є буде.
Ви з ним працювали дуже довго. Ви знаєте його плюси і мінуси. Знаєте його підлість і, і, і розум. Що ви можете порадити своїм колегам, щоб врешті-решт він не робив того, що він робить тепер проти е, опозиції, е, проти вас особисто, проти української справи? Чи йому треба піти самому, чи він хоче дочекатися, щоб ви вже виступили і попросили? А можете тепер і виступити, попросити йому.
Ні, я, я не буду. Справа в тому, що я багато працював, він, мабуть, найдовше в Україні працює головою районної ради.
Дякую.
І знаю його як гарного фахівця. Його тут немає, тому я не можу. Всі речі, які не зовсім, можливо, приємні для нього, я йому казав один на один. Ось, ми говорили, ну так, з ним на цю тему. Що стосується його відставки чи припинення, дострокового припинення повноважень, ми цю проблему не обговорювали з Максимом Юрійовичем взагалі. От він може підтвердити, не говорили. З моєї точки зору, враховуючи результати виборів, потрібно сьогодні враховувати те, що там треба міняти трошки і команду, яка в нього є, і вливати свіжу кров. Це я можу так порадити туди. Тому що не можна триматися на, на тому, що є. А що стосується інших питань, то це питання до нього, не, не, не до мене. Ну, не може двадцять чоловік у міській, у районній раді із фронту змін і люди взагалі відсторонені від прийняття рішень будь-яких.
Я цього не дозволяв, вибачте, я, я з свого досвіду кажу. Навіть по результатам виборів дві тисячі десятого року, да, <laughs> у склад виконкому пропонував від всіх, навіть від фракції «Свободи» людей, щоб всі було паралельно, всі були представлені. Цього зараз нема, це йде на цьому. Ну це бумеранг, він, вони назад отримують, вони цього не розуміють. Поки що. Думають, що можна все ламати через коліно. Так само, як не розуміють сьогодні, вони дублюють те, що робиться там. Ну, Чернівці не, я колись сказав ще на зорі дев'яностих років, це не Кишинів і не, і не Львів, да, і не Луганськ. Чернівці є Чернівці. І тут треба, люди завжди вміли домовлятися заради справи, доброї, доброї справи. А підлості зробити це дуже легко. Важко зробити хорошу справу. Тому Михайло Дмитрович досвідчена людина, він знає, як поступити. А якщо буде можливість, ще я, я з ним ще переговорю на деякі речі, щоб він звернув увагу просто.
По Оксані Продан, ну коли вона звернеться, що хоче зайти в групу, збереться група і буде колегіально вирішувати це питання. Це, це йде голосування. Вона запропонує свою програму. Не, вона така енергічна жінка, вона має багато програм боротьби з під... за підприємців. Вона працює в комітеті, ми з нею, з нею разом в одному комітеті.
Ви в одному, в одному комітеті?
Вона заступник голови комітету з питань податків і митної політики. Ну, коли звернеться, сядемо, обговоримо, будемо думати, чи захоче вона працювати, чи захоче вона з нами працювати, я ж не знаю.
Да.
А, і це, певно, питання до неї. Щодо група відкрита до всіх депутатів, тобто, але щоб прийшли і сказали, що вони будуть робити там. Просто туди, щоб зайшло сімнадцять депутатів від Чернівецької області, які народилися тут і ніхто нічого не робив, то тоді, певно, цього не треба. У нас повинен бути якийсь е, певний вектор дій, наприклад, е, та така дивна для мене думка, яку насаджує е, голова облдержадміністрації, перший заступник Галиць, що депутат – це є людина, яка повинна ходити по кабінетам і вибивати гроші. Думаю, що ми не будемо сповідувати таку думку. Тому що вибивати гроші, щоб ви тут мирно розпілили, такого не буде. Підживлювати вас чи як? Ви ж, ну це ж поки виходить з Києва, до, до кінця доходить дуже мало. У п'ятницю, е, якби була відкрита сесія, був би день уряду, де повинна була доповідати міністр охорони здоров'я Богатирьова. То в мене до неї було єдине одне питання. Скажіть, будь ласка, ви знаєте про долю проекту, тобто такого розрекламованого проекту про створення пенітенціарного центру?
Перинатально.
Перинатально.
Пенітенціарного, да, да, пенітенціарного, перепрошую, мені пенітенціарний про, про колонії.
Перинатально.
Перенат... Перинатального центру в місті Чернівці. Навіщо? Обласна рада брала собі на баланс, міська рада віддавала. Потім е, пан Папієв анонсував, що буде е, десь вісімсот мільйонів гривень, що ми вже готові, це все зробиться, це буде дуже добре. А потім восени вони передадуть в позичку міськраді те ж саме приміщення. Що ви людей мучаєте? Туди-сюди передає. Е, атмосфера в колективі, вона була дуже напружена. Ніхто не знав, будуть звільняти, будуть знов набирати. А скільки хабарей попросять, щоб знову ж таки стати на посаду той ж нянечки, той ж медсестри? Скажіть, чи ви знаєте, чи передбачені в тринадцятому році на, на це кошти? Думаю, що ні. Тому що влада відстала від цього проєкту. Е, хочу проанонсувати, що будемо викликати Михайла Івановича Генічеру е, на відкриті слухання, щодо, е, які будуть відбуватися попередньо в Верховній Раді шостого березня, щодо української галузі книговидавництва та книгорозповсюдження.
А, а,
Попросимо через комітет, дамо заявку. Най Михайло Іванович Генічеро, який е, нібито відповідає за обласне комунальну власність, правильно? Розкаже, як він їх, що вони хочуть робити з книгарнями. Чому вони звільнили директорів, а статуту нового підприємства до сих пір ніхто не бачив в очі. Що ви робите? Що ви створюєте? Як новий е, директор Добжанський е, може робити ліквідаційні акти, використовуючи печатку, яку вони зробили е, після його заяви, що була втрачена попередня, вона лежить в Любанові в сейфі. У мене було звернення до Дімідова, до начальника управління Міністерства внутрішніх справ Чернівецької області. Чи знають вони про ті факти, що коли він повідомив, що вона втрачена, вона спокійно лежала у неї в сейфі? Тобто це було що? Він ввів в оману чи збрехав? Чи як? Що ви робите з цими книгарнями? Тобто, анонсуй, Михайло Іванович, замовляйте квиток дуже заздалегідь, треба замовляти, бо квитків немає.
а нам тяжко.
Дуже тяжко взяти квитки. Вже замовляйте, шостого числа зустрічаємося у Верховній Раді. Спитаємо загалом, що будемо робити. І письменниця Марія Матіос спитає. І потім почнемо і спитаємо про судьбу і кінотеатру Івана Миколайчука. Там дуже багато людей, які хочуть задати питання, лише не треба ховатися. І знову ж таки написати, що поїде мій заступник, бо я хворію, чи в мене відрядження. Ні. Вже так було на, на, на слуханнях тут в Чернівцях, на відкритому прийомі. Коли ми запросили, і це теж пряма норма закону, він повинен бути. Повинен був прийти Галиць. Ну він хоча подзвонив, сказав, що прийде начальник управління, юридичного управління. З сторони облдержадміністрації нікого нема. Ну, теж будемо робити відповідні висновки. Ховаються.
Тому, а щодо виборів, як вони проходили, персонально беру і на себе відповідальність щодо такого результату. Впевнений, що висновки зробили. Вже так пройшов час, неділя, той тиждень часу пройшло. Знаю, що треба змінити, як треба змінити. Не скажу на загал, бо це такі внутрішні, внутрішньопартійні, треба робити якісь е, не пертурбації, треба працювати більше, допрацьовувати. Впевнений, що головною помилкою, що зосередились на боротьбі з головним опонентом, з партією регіонів. Не очікував від Михайла Миколайовича Папієва, що він злиє поважну людину, директора Чернівецького медичного університету, ректора. Він його просто злив. Цікаво, яка буде реакція його однопартійців. Що робиться? Чи це помста е, вторинних регіоналів первинним, чи як? Таке саме і були, ви знаєте, кого зливали після виборів і що далі? Певно, така політика в них в партії регіонів. Ну це, це їх питання. Ми зосередились на цьому. Тут використали, хлопці використали напрацювання на виборах до Верховної Ради, база даних є, люди всі є, відповідальні в під'їздах є, фінансовий ресурс є. Вйо, чого не робити? Схема проста. Але тоді ми повертаємося, що ми починали. Регіонали хочуть або мажоритарку повну на місцевих виборах, або половину пропорційно мажоритарної, тобто купувати округи. Їм треба купувати це. Якби це були партійні списки, ви нікого не побачите з партії регіонів у стінах Чернівецької міської ради. Ви не побачите жодного зрадника, жодної тушки. Ні Чесанова, ні Чинуша, ні Жаровського, ні Кідя, ні Рідька, нікого не побачите. А всі вони зараз захотять влитися в нову структуру «Рідне місто». Ну давайте, хлопці, вперед, це гідні партійці. І вперше, хто там буде, пан Ленігевич з нашої України, який спонсором всього цього мероприємства.
Всім вже все відомо, бачите, всі.
Це все, все ж відомо. Просто людям на проміжних виборах це не цікаво. Коли йде повна, повна кампанія місцева, то меседж доходить до людей. Ми, нам є що сказати. І, певно, і ще раз кажу, беру всю відповідальність на себе, зробили висновки і будемо йти далі. А вибори скоро покажуть.
Ну, в зв'язку з тим, що ви зараз відповідаєте трохи на, е, за рідне місто, ано,
Я за нього не відповідаю. <laughs> Я, я, я інформую про нього.
ано, е, по-серйозному так проінформуйте населення через журналістів, що це така за структура, хто нею займається, яким чином вона буде діяти і яким чином вона буде шкодити містові чи допомагати. І вже надалі, коли вже, бо ми розуміємо, що це під мера йде структура, чи е, пан Федорук буде висуватися мером, на мера міста тоді, коли буде призначений все-таки вибори?
Це питання до мене, певно.
Ні, ну до вас, до вас я про структуру, а це...
<laughs> Я про, про рідне місто я розкажу, нема питань.
Розказуйте, я А я потім скажу.
Да.
Чи від рідного міста, чи від об'єднаного
Е, ну, що зробили рідне місто, ну, хоча, е, хоча б відкачали фекальні води з підвалу. Добре зробили, правильно.
Це в одному будинку, то треба ще, ще там
Ну, ну треба дуже
Боротися
багато.
багато будинків. Тоді кажу, якщо вони цим цим займаються, тоді навіщо міська рада? Розпустіть і пана Сірмана. Він ж, він же повинен цим займатися. Ну, це питання вже до них. По-друге, що, ну, що я буду розказувати за рідне місто, зробіть прес-конференцію, але, певно, вони знайдуть кабінет, чи їм треба позичити, щоб ви зустрілися, задали їм питання, хто в них засновник, яка партійна структура по всій Україні. Це в комп'ютері все є. Органи державної реєстрації надають інформацію. Будь ласка, подивіться, хто засновник в Чернівцях, хто засновник телеканалів, хто як готується, розкладає е, вже пасьянс на місцеві вибори в місті Чернівці. Впевнений, що партії регіонів не буде. Тобто, як, як такий гравець на, на місцевих виборах. Все піде для того, щоб е, розрекламувати новий господарський проект. Ну і саме останнє, ну не можна починати перші ж вибори з брехні відверто. Навіщо казати єдиний непартійний кандидат, коли ти йдеш від політичної партії «Рідне місто», це написано в бюлетені. Ну, якщо хлопці так почали, то, впевнено, люди зрозуміють, що це є. А піарити най вони самі себе піарять.
Тепер е, моя відповідь. Значить, якщо я скажу, що я йду, то, то точно Верховна Рада не проголосує за вибори.
То кажіть, що ні.
Я, <laughs> я вам гарантую, якщо я тільки скажу зараз вам, що я йду на вибори, то точно другого червня виборів не буде.
Кажіть, що ні, ти все.
Я не переоцінюю себе просто. Не переоцінюю, але е, я, я просто знаю це все. Тому е, я відповідаю, як завжди відповідав пане Петро. Коли почнуться, будуть призначені вибори, ми тоді з вами сядемо, порадимось і приймемо рішення.
Я рішення приймаю.
Я перепрошую, а чому ви все-таки не сказали про те, що вам пропонували ще й приймальню на Вірменській, де я приймав Гасюк досі?
Мені не пропонували. Мені нічого не пропонували.
Ну, в інтернеті про це було, принаймні.
Ні, це пан Василь, який там
Це було дзвінок.
Покажіть, що пропонували.
керує.
Є ще список, що пропонували.
Я вам дам. Я вам дам, що, що пропонували.
Так Вірменської не було, скажуть.
Нема.
Ні, я вам дам, що пропонували. Хочете? Ви ж розумієте. Ну от, от бачите, як ви вважаєте. Пан Василь, пан Василь, він сказав, а чому ні?
Оце їх позиція.
А я, я не знаю, запропонуйте, там, заберіть і дайте, дайте приміщення. Я подумаю. Я запропонував те приміщення, про яке міська рада не знала. Взагалі вони не знали, що там воно є. Якби, якби вони знали, давно б його там не було. От, от і все. То, що це в центрі міста. Вони не знали, що це є таке приміщення. Є ще одне. Я ще запропонував одне вже в ефірі. Е, є кабінет міського голови. Там можна зробити громадську приймальню. Що? Ну, ні, ніде в світі, ну, я не знаю, не прийнято займати чужий кабінет.
Ніде, ніхто. Це признак дурного тону, м'яко скажучи. Це признак, це, це не можна. Це все рівно, що редактор ваш пішов у відпустку, а там той сів в кабінет. Як би, скільки ви б часу пропрацювали?
До виходу з відпустки.
Ну, чи, або, або ще щось, або хтось зайняв, або, ні, навіть або звільнили редактора, пішов, а ви зайняли його кабінет.
Ну,
Я просто розказую на пальцях. Я про це, ну мені так якось, люди просто не розуміють. От вони не розуміють елементарних речей. І тому я їм пояснюю, от чому, чому вони програють. То, що є елементарні речі, бог з ним.
ну, виховання інше було.
Виховання інше, я розумію.
Е, те саме я не...
Так от є, от оце є.
Да.
Я можу вам дати, якщо ви, да, там немає вірменської. Є туалет.
Ну, немає, немає, я вірю вам.
Вірите, вірите, я вам це.
Мені цікаво, запропонували в Глибоці, тому що мене е, закріпили за двома округами, де депутатів, певно, не буде. Це двісті третій, двісті четвертий. <laughs> То кажуть, Максим, попрацюй, бо тут нікого не знайду, ти ж розумієш. Нема до кого звернутися.
Вулиця Жасмінна, комунальників, бакинських комісарів, ось Підкови, де там, Осіння, Дзержика, де там.
Є пункт забору біологічних матеріалів. Це там, де аналізи приймають. Теж хтось сказав, що там можна зустрічатися. А в Глибоці запропонували четвертий поверх лікарні.
Ну.
Кажу, давайте зразу в морг. Там, там можна там брати <laughs> звернення
Ні, ну опорний пункт у вас там може бути, що ви в четвертому поверсі.
Так Оксана, Оксана Продан ще опозиції чи вже, чи вже у Біло- Білогорка?
громадян і реально. Дмитро Дмитрович, коли Оксана буде робити прес-конференцію, то, певно,
Оксані зарплату.
Ну, а ви не,
вона, ви зможете спитати. Вона є членом партії «Удар», яка входить, яка є фракцією, яка...
а ви не, а ви не запиталися її, коли... Чи може вона не знала, що е, Удар підтримав вашу кандидатуру, а не Білогорка? Вона в Ударі.
Дмитро Дмитрович, ну ви задаєте питання, реально, я не Оксана.
Ні, ну ви, ви ж по...
Як мінімум не біля.
Ну, вісім в об'єднанні це мало, якщо у вас всіх сімнадцять.
Шановні колеги, якщо більше немає запитань, дякуємо вам за активність.
Дякую.